І сьогодні ми будемо пекти великодній хліб. Вже є відео на нашому каналі, ми пекли на іншій кухні в будинку. Цього року така погода, що ми вирішили, що для тіста буде краще це зробити в хаті, не дивлячись на те, що там піч краще, там рівніший чирінь. Будемо робити в хаті, бо тут тепліше. Гамбо там баїньки. Це такий рецепт не перевірений. Взяли його сьогодні в інтернеті і вже змінили, тому що там йшло 400 грамів на таку кількість борошна маргарину. Ми вирішили не додавати взагалі білки, але більше маргарину. В общем, на свій розсуд змінили, трішки з випічкою знайомі і вирішили змінити. Побачимо. Багато в інтернеті <laughs> було пасок, які там попадали. Побачимо, що вийде в нас. От, <laughs> тому що ну, такий рецепт буде от по мотивам, але ж все ж таки, напевно, більше як власний, да. Тому що ніяких пропорцій таких ми, ну, чисто так, да? Консультативно. Будемо заглядати в інший рецепт на глаз, на око, на око.
Так. На глаз. Скажімо так, на 2 кілограма борошна.
На 2 кілограми борошна, да, будемо його за власними відчуттями, да, приводити, щоб воно стало тістом, з якого мають вийти оці у нас великодні хлібці. Не будемо додавати в тісто білки, тому що вони роблять тісто трішки таким. Додамо саме тільки жовтки. Скільки? 10, да? На 10 жовтків.
Так.
Таку хочеться, щоб вона вийшла здобненька. От. Це дуже давня історія. Жодного стосунку вона до християнства не має. Це великодній хлібчик наші предки за довго-довго до християнства випікали як символ родючості. Це фалічний символ, це очевидно. Ось церква дуже довго на протязі 7 сторіч це засуджувала, але, як кажуть, не можеш перемогти — возглавь. Отак, в принципі, тільки у 18 сторіччі були освячені перші паски, тож попи, як завжди, лукавлять. Зараз було багато розмов, а чи можна їх там в п'ятницю пекти, а чи можна їх там пекти в інші дні. Питання в тому, а чи можна в християнстві їх взагалі пекти. <laughs> Тому що, знаєте, Ну, <laughs> ми коли бачимо, коли в Індії в храми приходять, і там в храмах фалічні символи, вони їх там молоком поливають, для нас це дивно.
Молоком поливають.
Коли ми ці самі фалічні символи печемо, поливаємо глазур'ю, да ще посипаємо зверху <laughs> різнокольоровим насінням. Тому таке. Ми не сповідуємо ні язичництво, ні християнство, просто дуже любимо поласувати таким здобними, смачними, що там було вдосталь і ізюмчику, і всього. В магазині таких не придбаєш, можна тільки самому. Будемо сподіватися, що у нас цього року все вийде, будемо пекти у прабабиній печі. Тут ще паски в хаті не пекли, буде вперше. Кажу, рецепт так я особливо не буду концентруватися, тому що він на око. Ось ми підготували, замочили родзинки, і зараз вже їх будемо діставати на рушник і просушимо.
Вже треба.
Да, дістаємо зараз, зцідимо, просушимо. Тут у нас розтоплюються дві пачки маргарина. В жовтки ми додаємо цукор. Скільки цукру?
2 стакана.
2 стакана. Додаємо ванільний цукор. Робимо опару. Борошно теж так. На око, борошно, цукру. Два пакетики дріжджів, по пакетику на кожен кілограм борошна. Перемішуємо. Додаємо пів літри підігрітого молока, але
40 до 40 градусів.
до 40, да, до 40 градусів. Так от ретельно ми все це перемішуємо і залишимо, в залежності від того, наскільки швидко прикинуться дріжджі, будемо дивитися там 20 хвилин, півгодини, от як будемо дивитися. І минулого разу це була ручна робота, і цього разу буде це ручна робота, тому що міксер так і не завівся у нас в хазяйстві, тому доведеться все це збивати вручну. Ось так піднялася добра опара.
Краса. І починаємо замішувати тісто, так? Борошно. Половину борошна, потім сіль додамо, дрібку, на 2 кілограми. Почнемо все це вимішувати. Такий приємний запах квасного. Мені так подобається завжди, коли дріжджове тісто, да, такий запах. Гамбо, зараз тихенько. Ти знаєш, що тісто любить тишу? Вводимо сюди, ось так збилися яйця з цукром, також таку пінку. Будемо також додавати, да? Зараз будеш додавати маргарин.
Так.
Маргарин. Продовжуємо вимішувати. Трошки будемо вводити муку. На домашніх яйцях таке жовте, да? Гарне.
Так.
І вимішування тіста — це такий тривалий процес. Потрошку знову додаємо борошно, вимішуємо борошно до того стану, поки от
Не перестане відлипати від рук.
да, перестане відлипати від рук. Все там добре перемішається. Напалюємо піч. І останній раз паски в цій печі пекла моя бабуся, мабуть, років 15 назад. Сьогодні накладав дрова. Дуже така нерівна. Ой, там такі ями, я не знаю, як ми ті пасочки на деках поставимо якось, прилаштую, але дуже нерівна поверхня.
Пройшла година, 2 години. Минула третя година. Насправді це шутка, жарт. Півгодинки ми його місили, все, і накриваємо тепер, залишаємо підходить. Накривай. Поки там сходить тісто на перекур, в розсадничок тут так само темно, <laughs> прохолодно. Чекаємо сонечка, чекаємо. Минув якийсь час, тісто тут підійшло. От будемо вмішувати родзинки, ділити на форми, там воно ще раз підійде. І будемо ставити в піч. Будемо так потрошку додавати. Ось так вони в формочках підійшли і будемо сунути їх в піч. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Дуже красиві. Гарні, да? Хай ще постоїть.
Хай минут 5.
Давай, ще Опа.
Я якраз довмію.
І ось такі пасочки наші язичницько-атеїстичні вийшли. Будемо їх покривати глазур'ю. Я в дитинстві у бабусі питала, чому Пасха. Вона каже, Пасха — це Христос. Я кажу, а що це біле? Вона казала, це Царство Небесне. Покриваємо пашки наші Царством Небесним. Ми цього року вирішили зробити такі патріотичні пасочки.
Думали знімати ці обкладинки, не знімати. Напевно, поки що залишимо, ну, щоб вони не так сохли. Хоча у нас вони навряд чи встигнуть посохнути. <laughs> І потім будемо, коли розрізати, я ще покажу її в розрізі. Хай вистигнуть. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі у нас будуть патріотичні в цьому році пасочки. І вже понеділок, і це останній шанс досняти це відео, тому що паски розлетілися, дуже вони вийшли смачні, такі, як ми і хотіли. І давай швиденько розріжемо передостанню. От, все ж таки покажемо. Вона вийшла така, в міру піднялася, так як ми і розраховували, вона здобна. Тому, якщо здобна, то, звісно, це смачно. Так. Ріжемо. От вона 2 доби вже постояла. Розлетілася. Ось така вона на розрізі. Красива, да. І смачна. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.